Вітаю, друзі! Напередодні Дня усіх закоханих я вирішила зробити добірку романтичних фільмів. Тому, якщо ви шукали щось легке і невимушене, або ж просто хотіли відпочити від зайвих думок, ця добірка саме для вас. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, ставте вподобайку, а я починаю. І перший фільм «Вибір». За сюжетом, молодий чоловік на ім'я Тревіс живе своє спокійне життя у невеликому прибережному місті в Північній Кароліні. Він має роботу ветеринара і гарних друзів, з якими проводить кожні вихідні. І хоча усі його друзі вже давно одружені та мають дітей, Тревіс не поспішає, допоки в сусідній будинок не заселяється молода та вродлива лікарка Габі. Однак ще з самого знайомства вони не поладнали, і надалі їхні стосунки були дещо напруженими. До того ж Габі мала серйозні стосунки з хлопцем. Але одного дня хлопець їде у відрядження, а Габі з Тревісом починають разом проводити час, поступово закохуючись один в одного. Та на цьому історія не закінчується. Настане день, коли кожному з них доведеться робити свій життєвий вибір. Люблю тебе ненавидіти. Бен та Бі познайомились за кумедних обставин і провели неймовірне побачення. У них були всі шанси стати гарною парою, але щось пішло не так. Бі скоїла дурню, Бен наговорив лишнього, і на цьому могло б все скінчитись. Але доля підготувала для них випробування. Сестра Бі починає зустрічатись з подругою Бена, і ці двоє вимушені інколи бачитись і терпіти один одного. Та все змінює весілля, на яке їх обох запросили аж до Австралії. Бен і Бі заселяються на віллу разом з іншими родичами та друзями, але в перші ж дні настільки набридають своїми сварками, що ті розробляють план, який мусить посприяти їхньому коханню. Та Бен і Бі, в свою чергу, здогадавшись про план родичів, вирішили на деякий час зіграти закохану пару, щоб оточуючі нарешті від них відчепились. Думка про тебе. У центрі сюжету Солен, сорокарічна мати-одиначка, яка керує картинною галереєю в Лос-Анджелесі. В той час, коли її шістнадцятирічна донька Ізі збирається на фестиваль Коачела, Солен планує піти в похід, щоб побути наодинці з собою і привести думки до ладу. Однак в останню хвилину все змінюється. Колишній чоловік, який мав відвести доньку з друзями на фестиваль, змінює плани, тому це завдання лягає на плечі Солен. На фестивалі вона випадково знайомиться з Гейзом, двадцятичотирирічним вокалістом популярного бойсбенду August Moon. І незважаючи на значну різницю у віці, між ними виникає романтичний зв'язок. Та проблема полягає в тому, чи витримають ці стосунки осуд оточуючих та надмірну увагу журналістів.
Оновлено. У центрі сюжету Анна Сантос, амбітна дівчина, що працює стажеркою в мистецькому домі і мріє про блискучу кар'єру. Але поки вона живе в невеличкій квартирці разом зі своєю сестрою і чоловіком та намагається справити враження на свою начальницю, щоб отримати підвищення. І завдяки своїй наполегливості вона отримує шанс відправитись на мистецький аукціон до Лондона в якості асистента. В літаку вона зустрічає заможного хлопця на ім'я Вільям і випадково змушує його повірити, що вона є арт-директором мистецького дому в Нью-Йорку. Вражений Віл знайомить Анну зі своєю матір'ю Кетрін, британською знаменитістю. Побачення з Вілом, дорогі вечірки і знайомство з відомими людьми – таке життя захоплює Анну, але невдовзі її брехня спливає на поверхню, і усі старання летять шкереберть. Ода радості. Ця історія про Чарлі, бібліотекаря, який страждає на рідкісне захворювання під назвою катаплексія. Це неврологічний розлад, при якому сильні емоції, такі як страх, гнів, а особливо радість, можуть викликати тимчасовий параліч і непритомність. Щоб уникнути раптових нападів, він намагається вести спокійне життя, уникаючи веселощів та, зокрема, романтики. Все змінюється, коли він зустрічає чарівну дівчину Франческу, яка перевертає його світ догори дригом. І тепер Чарлі змушений робити вибір між своїм безпечним життям та шансом на справжнє кохання. З любов'ю, Розі. Головні герої – двійко друзів Розі та Алекс. З п'яти років вони були нерозлучні, гуляли, навчалися і будували плани на майбутнє. Здавалося, що так буде завжди. Після школи вони планували вступити в один універ і нарешті вибратись зі свого провінційного містечка. Але життя внесло свої корективи. Алекс поїхав з надією, що Розі невдовзі приєднається. Та вона залишилася. Не тому, що хотіла, а тому, що завагітніла. Кожен з них пішов своїм шляхом, але вони все ще залишались друзями. Так минали роки, допоки не прийшов час усвідомити, що насправді важливо у їхньому житті. Стилізовано з коханням. Розі, молода і амбітна дівчина з Айови, переїжджає до Чикаго, щоб відкрити власну студію дизайну. Її мрія – це допомагати людям знаходити свій унікальний стиль і відчуття впевненості. Щоб популяризувати свою студію, Розі звертається за допомогою до досвідченого фотографа Джека, який колись мав успіх, але зараз через невпевненість втратив колишню славу. Втім, робота йому потрібна як ніколи, і хоча світ моди Джека зовсім не приваблює, він все ж погоджується допомогти Розі. Разом вони починають працювати над спільним проєктом, який дає їм можливість пізнати один одного ближче.
Останній лист від твого коханого. У фільмі розгортаються відразу дві паралельні історії, розділені часом. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Дженніфер, заміжня жінка з вищого світу, починає пристрасний роман із журналістом Ентоні. Їхня любов проходить через випробування, залишаючи за собою серію зворушливих листів. А у наш час молода журналістка Еллі уникає серйозних стосунків, адже мала гіркий досвід. Одного дня вона отримує завдання написати статтю і випадково у старих матеріалах знаходить листа, адресованого Дженніфер. Він так захоплює Еллі, що вона вирішує з'ясувати долю закоханих, ще навіть не підозрюючи, як це розслідування змінить її власне уявлення про кохання. Кохання на прокат. У центрі сюжету Поппі – амбітна молода жінка, яка мріє про підвищення в компанії, де працює уже близько шести років. Невдовзі вона має вийти заміж за свого хлопця, тому в вільний від роботи час займається плануванням весілля. Та одного дня в її житті з'являється Майло, директор рекламного агентства, з яким почала співпрацювати компанія, в якій працює Поппі. За збігом обставин Майло хоче винайняти квартиру у тому будинку, де проживає Поппі. Однак господар здає лише одруженим чоловікам. Тоді Майло і пропонує Поппі незвичну угоду. Вона має зіграти його наречену до того часу, поки йому не здадуть квартиру, а натомість Поппі отримує посаду в його рекламному агентстві. Непоганий план, але якоїсь миті усе виходить з-під контролю. Коротко кажучи, Теді і Ліан випадково познайомились у новорічну ніч. Цього, мабуть, не сталося, якби Теді не спізнився. Такий вже він є, постійно запізнюється і багато важливих справ залишає на потім. Тим не менш, якимось дивом Теді і Ліан одружилися. Усе було чудово, однак, коли Теді прокинувся наступного ранку після весілля, виявилося, минув цілий рік. Ліан була вагітна, і він мав от-от стати татом. Як таке могло статися? Теді не розумів, а тим часом роки його життя проносились з такою швидкістю, що він ледь встигав збагнути. Та для того, щоб зупинити цей шалений біг часу, Теді мусить переосмислити свої пріоритети і зрозуміти, що справді важливо в його житті. Мій коханий ворог. Люсі – добра і працьовита дівчина, яка будує свою кар'єру у видавничій компанії. Її головний конкурент – Джошуа, педантичний чоловік, який ніколи не посміхається і постійно її дратує. Вони працюють в одному офісі і постійно змагаються, та коли з'являється вакансія на посаду, яку обоє бажають отримати, їхня запекла боротьба виходить на новий рівень.
Однак під маскою ненависті ховається щось більше. Пристрасть, яку вони обоє намагаються заперечувати. Поступово їхні словесні сутички та підколи перетворюються на щось більше. І Люсі починає помічати, що за маскою зарозумілості Джошуа ховається зовсім інша людина. Знову любов. Міра Рей, досить відома авторка книжок та ілюстраторка, переживає горе. Два роки минуло з того дня, як загинув її коханий. Міра усамітнилась в будинку батьків, але пережити горе це так і не допомогло. Та завдяки її сестрі, яка не переставала вмовляти Міру повернутись до міста, вона все ж наважилась на цей крок. Жінка намагається рухатись далі, але щоб справитись з емоціями, починає надсилати текстові повідомлення на номер телефону свого покійного коханого. Міра навіть не підозрювала, що цей номер може комусь належати, а він таки потрапив до Роба, що працює музичним критиком. Вражений щирістю та емоційністю повідомлень, він намагається знайти спосіб зустріти Міру особисто. Пурпурові серця. Кесі пише пісні, мріючи якось стати справжньою співачкою, а поки що співає в музичному барі, де працює офіціанткою. Дівчина з'їхала від матері на орендовану квартиру, намагаючись бути незалежною. Але вона діабетик, а заробітна плата не покриває усіх розходів на інсулін. Тому їй доводиться братися за будь-яку додаткову роботу. А Люк пішов в морпіхи, щоб порвати з темним минулим, але воно не відпустить його, доки він не віддасть старі борги. Коли він дізнається, що його випадкова знайома Кесі готова вийти заміж за першого ліпшого морпіха, щоб отримати страховку, Люк пропонує їй свою кандидатуру, адже для нього це теж вихід. Проте, щоб отримати допомогу від держави, Люк та Кесі мають переконливо зіграти кохання. Та проблема в тому, що у них обох непрості характери та різні погляди абсолютно на все. Коханець леді Чаттерлей. Коні Рід – молода жінка, яка виходить заміж за заможного аристократа Кліффорда Чаттерлея. Після війни він повертається додому паралізованим і емоційно відстороненим, що поступово перетворює життя Конні на самотнє існування. Все змінюється, коли вона знайомиться з лісником, молодим і енергійним Олівером. Він працює на її чоловіка і живе в лісовій хатинці неподалік. Між ними виникає глибокий зв'язок, який переростає в пристрасне кохання, що суперечить усім соціальним нормам того часу. Тому Конні опиняється перед складним вибором – залишитися у позбавленому любові шлюбі чи дослухатись до свого серця і обрати справжні почуття.
Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.